Усім привітики! Нещодавно я ледве не стала жертвою шахраїв, які орудують на O L X. Ні в якому разі, якщо ви продаєте товар на O L X, не переходьте за ссылкою, який нібито пише для вас покупець. Через Viber вони присилають силочку, через яку ви маєте нібито пройти по ній, щоб забрати гроші за ваш товар. Якщо ви нажимаєте на силочку, воно підводить вас до вашого банку, ви обираєте банк, обираєте картку, і я ледве не купилася. А мене зупинила така от е, полоска, у мене банк, банк ПУМБ, і там треба було вказати баланс моєї картки, уявляєте? І потім мені почали телефонувати нібито з банку, покупець почав, е, дівчина Катя просила у мене зв'язатися в цьому чаті з представниками нібито банку, і вже сам банкінг мені, на, уявляєте, телефонував і неоднократно приходили мені повідомлення з цими секретними чотирма цифрами, які не можна ні в якому разі нікому а, докладати їх, казати ці цифри секретні. Тому ні в якому разі не ведіться, одразу заходьте на свій профіль O L X і щоб там були видні заявочки від дійсно провірених покупців. Тому я вас дуже прошу, будьте дуже обачними, обережними, бо нещодавно я ледве не лишилася своїх коштів власних.